Для мене була ціль воювати, йти захищати свою країну. Я попав в полон до їхньої Ульяновської бригади ВДВ. Каже, ви же нацики, типу, добровольці ідейні, вас треба всіх убивати. 35 років я просто лежав і просив Бога смерті.
Суспільне Вінниця, я Олександр Василишин. Спілкуємося з учасником бойових дій, добровольцем батальйону «Донбас», волонтером Олександром Сарабуном. Мої вітання, пане Олександре.
Добрий день.
Маєте бойовий досвід з 2014 року. Як опинилися у лавах добровольчого батальйону «Донбас»?
В березні місяці я написав у військкомат заяву, що хочу приймати участь, на той час була зона АТО, але так як на війну я не попав, залишили при військкоматі. Потім вже пішла друга хвиля мобілізації, я вже попав у Збройні Сили України. І звідти, чесно сказати, мені там не понравилось. <laughs> Я тоді побачив, що формується на базі Національної гвардії України добровольчий підрозділ батальйон «Донбас». Я там написав заяву, що я хочу в отпуск. Ну і звідти приїхав додому на 3 дні і одразу спетляв на Національну гвардію України, батальйон «Донбас» туди. На той час для мене була ціль воювати, йти захищати свою країну. Добре пам'ятаю слова покійної бабки і її брата, який прийшов в Велику Вітчизняну війну, як він сказав, що найгірше зло – це був Радянський Союз, а найгірші злі люди – це росіяни.
Яке військове звання і посаду ви отримали?
Так як ми були добровольці, то там просто написали санітар-стрілок і все. А так був командиром 3-го відділення взводу розвідки.
Не мали бойовий досвід до цього?
Тільки служба в армії до війни.
У серпні 2014-го Іловайське угрупування українських військ опинилося в оточенні з російською стороною. Було обговорено маршрут виходу зеленим коридором без зброї, але російська артилерія обстріляла колони. Ваша машина йшла в батальйоні четвертою, ви отримали поранення і потрапили в полон. Можете пригадати про вихід з Іловайського оточення коридору?
Вже пройшло майже 8 років з тих пір, але як проживаєш цей день по-новому, коли пригадуєш. Да, було так запропоновано нам ці їхні так звані позорні виходи, що мали виходити без зброї, пішки або на машинах під білими прапорами. Ці пропозиції було відхилено. Було вирішено виходити з технікою, з усім, але магазини і рожки так само всі мали бути зачехльоні. Росіяни, як завжди, себе повели по-скотськи, вони просто обманули і вони почали ці колони обстрілювати. Ми, як коли коло них їхали, ми їх за 20 метрів бачили. Там, звісно, звичайно, лиця були слов'янської національності, тільки чогось бурятського <laughs> і бурятського походження вони.
Це не були так звані ополченці, це були росіяни і цього не приховували.
Ні, це була російська професійна армія. Ці так звані ополченці з'явилися вже після того, коли це все пекло закінчилося. Я попав в полон до Їхньої Ульяновської бригади ВДВ. Хочу подякувати всім, хто відомстив за нас, їх розбили під Харковом повністю всіх. Туди їм і дорога. І вони нам що сказали? То був контрактник, який сказав, що ми вас чекали 3 дня. Ще почекали би день, ми б і йшли. На що було, ми його спитали, так, а як же ж коридор? А він каже, так вас ніхто не собирався випускати. Каже, ви же нацики, типу, добровольці ідейні, вас треба всіх убивати. Я отримав поранення і попав в полон, вже будучи з перебитою ногою. Там я пробув 3 дня, це в цій Ульяновській бригаді ВДВ. Потім до них хтось передав по рації, що буде великий обмін. Звозьте, каже, хахлів, хто ще живий, убитих, не пам'ятаю то місце, як вони назвали, звозьте їх туди, каже, там будуть їх забирати. На той час зараз я йому хочу, я завжди йому дякую, зараз він герой України, це він був підполковник, такий Стеблюк є. Він був лікар, він там їх обманув, що це Красний Хрест, то все, що хочете міжнародного скандалу. Дякуючи йому, що і те, що вони тупорилі там, вони повірили йому, і він нас вивіз. Вивіз він дуже багато людей.
Вам надавали медичну допомогу в полоні?
От я такий ой, сантиметрів 40 жгута випросив, бо так як мій вже був тут на нозі, він вже був ніякий. Оце все, що мені дали. Я вже лежав, знаєте, як температура била, дуже сильно все боліло, і, чесно сказати, на той час, 35 років, я просто лежав і просив Бога смерті. Дуже все боліло, тіло боліло, нога боліла, там ще було в мочовому пузирі дирка була. І як і не живий, і не вмираєш, і ти п'єш воду, вона з тебе виходить, ти нічого вже не можеш.
Ви проходили медичну реабілітацію?
По програмі я попав в Австрію в школу ходи. Там 21 день я більш-менш навчився ходити. Звідти туди йшов на костелях, за 21 день з Австрії вже приїхав на палички.
Чому ви вирішили повернутися на схід України у зону бойових дій?
Таке є відчуття, от, що я щось не доробив, от там щось залишилось воно. І знаєте, щось таке всередині, що я ще не от піду, ще трохи, от добуду, там домщую за них і піду. От знаєте, як щось таке, таке як жага до помсти йде. У 15-му році я позвонив до Філіна, тоді підняв Лермонтов, це такий в нього позивний, був начальником штабу, каже, ви хто? Я йому представився, розказав, що до чого, як, куди, звідки. І він каже, ну я передам комбату. Для мене було здивуванням, коли на той час сам комбат перезвонив, каже, мені розказали про ваше прохання, я приймаю рішення як комбат, ви можете приїхати. Зібрався я дуже бігом, подався на Новомосковськ, туди, де формувався тоді 46-й батальйон Донбас Україна. Я коли приїхав на палички з тим вішмішком, він так подивився на мене і каже, ну я не знаю, що ми будемо з тобою робити, але поки, каже, лишайся тут. Оприділили мене на віщовий склад, там я видавав одяг, ну все, що треба було, на палички ходив і Сам для себе поступово вчився, вдосконалював себе ходу. Отак як завалювався на бік, я вдягав броню, вдягав каску. Не такий вже, як бистрий шустрий, як був, як то з двома, але пробував. І ще брав таку соснову колоду, тако відходив далі від всіх за столову, і там ходив на плечах, щоб не так, бо катався, знаєте, як на морі, як моряк під час шторму. І так я там навчився, потім навчився сам вже з броніком, з каскою залазити на танки, на БМП, бо їздили на стрільби. Ну і так я продовжив у складі батальйону «Донбас» до 16-го року, де закінчив вже свою службу на 31-му блокпосту.
Як для вас розпочалося 24 лютого 2022 року, перший день початку повномасштабної війни?
Я не думав, чесно, не вірив в те, що не зможу так далеко зайти. І я, як сказати, ще після війни я казав, що як вже пішов додому, кажу, не вірте, що АТО так просто, що вони так просто звідси підуть. Вони ще попруть. Просто ніхто не думав про це, що так піде далеко. Але чесно скажу, <laughs> в мене був рюкзак, я не віддав то, що привіз з собою, ні розгрузку, ні бронік, ні каску не віддав, ні там в мене ще кікімора була вдома є. Я це все рюкзак склав ножі, фонарики, все поскладав, якісь там медикаменти, в мене ще така велика сумка є, ізраїльська медичка, я це все склав, позвонив до малого, в мене старший син воює з перших днів обороняв Київ. Кажу, Ста, що там? Він каже, почалося. І кинув трубку. Місяць я не знав, де він і що з ним. Так само племінник теж пішов, і потім брат троюродний. Місяць ми не знали, де, що він, потім малий написав смс-ку, що окей, все добре, я в Бишеві під Києвом. Кажу, вже чистим там. Оце була одна смс-ка, я тоді думаю, слава Богу, що ти живий.
З 2016 року ви здійснюєте волонтерську діяльність. Чим займаєтеся у волонтерстві?
Я себе називаю, знаєте, як не волонтер, а кур'єр. Не себе, а всіх, хто ми працюємо. Волонтери, це знаєте, хто це? От простий наш народ, це ви, оце оператори, хлопці, знаєте що? От ви від себе взяли і дали там 100 гривень, 1000 гривень, так? Ми що зробили на ці гроші? Закупили, склали, відвезли. Тобто, виходить, як кур'єр між народом і війною.
У вас були поїздки на фронт?
Да, кожен місяць ми постійно виїжджаємо. Ми їздимо що до мирного населення і що до наших військових. Тому що, ви бачите, війна розрослася, великі масштаби, руйнування дуже страшні. Багато людей лишилося без домівок, навіть без засобів на існування. Поки це все наладиться, возимо теж їм набори всякі для їди.
Як ви отримуєте від них цей запит? Яким чином це?
А просто набираємо на номер телефону, кажу, хлопці, що вам треба? Є такі, що забезпечені, але просять там, привези щось, каже, домашнє. А є такі бригади, що от на днях відправили 1,5 тони на 81-й батальйон львівський. Дали, починаючи від трусів і до трубки розвідчика.
Скільки, на вашу думку, триватиме війна?
Ну, я думаю, Мінімум ще може як рік. Бо бачу, що вони не збираються йти звідти. Розмовляючи з хлопцями, каже, таке враження, що вони там в нього не кінчаються. Вони, каже, як ті чорти з табакерки лізуть, їх б'ють, б'ють, а вони лізуть і лізуть.
Що ви вважатимете перемогою України?
Відігнати Росію до самого Ростова, ну і забрати те, що було колись наше. Ну а іначе що з ними робити? Зараз, якщо, допустимо, ми відженемо, поставимо кордони, вони через 100 років опять полізуть. Ви ж бачите, що історія появляється. То мову забороняли нам, то церкви ламали.
У мирні угоди із Російською Федерацією вірите, не вірите?
Ні. Хватило Іловайська. Хватило Іловайська. Ніякі на мирні переговори не можна не йти з ними. Я не знаю, які з них можна гарантії брати. Ну ніякі гарантії з них не візьмеш. Нема гарантії, що завтра вони опять не полізуть сюди.
Спілкувалися із учасником бойових дій, добровольцем батальйону «Донбас», волонтером Олександром Сарабуном.